Ой, ще трошки, ну, трошки гарячіше. Ну от, красота. Мягенько. М, супер, супер.
Так, ну що ж, будемо пекти пиріжечки з дріжджового тіста. Тут я взяла шістсот п'ятдесят грам муки. По замісу буду бачити, чи буду додавати всю, чи ще щось буду додавати, плюс-мінус. Дріжджі дві чайних ложки, дві столових ложки цукру і сіль дві чайних ложки без верха, добре тако струсити. три жовточки. Тут в мене пів літра кефіру. Зараз я дріжджі трошки водички, трошки цукру розведу. От, і далі будемо місити. Ось наші дріжджі. Ну і цукор взяла. Ось тут же ж дві ложечки я відміряла столових цукру. Я трошки звідси взяла чайну ложечку. От, добавила. Трошки зараз добавлю водички, чуть-чуть. От так, щоб вони просто заграли. Зараз хорошо перемішаю. От, і як вони заграють, появляться бульбашки. Тоді візьму в мисочку ці дріжджі, вже візьму кефір, трошки муки і зроблю таку опару. Можна все одразу замішувати, без опари. Це як хто любить. Ну, я люблю з опарою. От дріжджі взяли з такою шапочкою. От вони вже заграли. І зараз я сюди взяла столову ложечку муки. От, вилию ці дріжджі, перемішаю. От. І добавлю трошки кефіра. Ну, така типа опара буде. Хто не любить чекати, не любить з опарою, можна просто всі ці інгредієнти змішати, замісити тісто. Можна і так. Кому як краще виходить, як більше подобається. Ось дріжджі з ложечкою муки. Муки. <laughs> От. Зараз трошки, я не знаю, ну чуть-чуть зараз добавлю сюди ще кефірчику. Отак от. Перемішаю. Ну, я звикла на опарі робити. Колись я була маленька, їздила до бабусі, я завжди любила дивитися, як вона готує, я її розпитувала. Ну, і так я от готую собі з опарою. Ну, так мені подобається.
Є так, що замішують взагалі всі інгредієнти, замішують одразу, замішують тісто, і теж гарно виходить. Мені так подобається. От. І зараз я, ну так бабуся робила моя, бабуся Оля. Трошки отак от треба зверху притрусити мукою. От. А, притрусити так, щоб покрито все було. От, закрито прямо. О, так, щоб в нас отак ми все посипали, посипали. Не видно в нас тої рідини. І зараз накрию рушничком. От. І воно як підніметься, потріскається, значить це вже опара готова, і тоді будемо замішувати тісто. Ну, у мене пройшло двадцять хвилин, от як воно гарно заграло. О, красота. Залежить від того, ну, яка температура в приміщенні, звичайно. Зараз я це все гарненько вимішаю. І тоді буду брати муку, мукичку, візьму мисочку, буду зараз перемішаю, значить, беру кефір, опару, з'єдную і буду підсипати муку. Можливо, вона в мене вся і піде. Буду бачити. Значить, опара будуть, жовточки, кефір. Ну, олія в нас буде тоді, коли тісто замісимо. От зараз я її хорошо вимішаю. Кефір пішов. Жовтки пішли. От. Весь цукор, той, що ми відклали. Е, сіль теж я пізніше трошки додаю. Ну, сіль трошки тормозить бродіння. От зараз я перемішаю все хорошо. Так, я от перелила в більшу миску, мені зручно. Значить, я вилила сюди опару, жовтки, кефір, цукор, е, сіль трошки пізніше і олійку. І от зараз буду потрошки підсипати муку, замішувати тісто. І буду бачити, чи піде всі шістсот п'ятдесят грам, чи не піде, чи треба буде більше, менше. От я вилочкою висипала муку. Ну, коротше, я висипала все зразу. Я так подивилась, що, напевно, що тих шістсот п'ятдесят грам, ну, це і загальної має бути добре. Ось, ну, вона ще не вимішана. Я спочатку зараз вилочкою вимішую. Як воно стане більш-менш триматись кубки, тоді вже стану руками вимішувати. Ну, от, в мене вже тісто. Я ж кажу, вилочкою, от, руки чисті. Вилочкою замісила. І воно виходить, що вже його треба вимішувати руками. Значить, що? Руки змащую олією і буду вимішувати. От. Але зараз вже, от як воно в нас замішане, і перед тим, як мішати руками, Я посолю. Ну, я кажу, в мене так робила бабуся, я собі так роблю, мені так добре. Ну і читала вже зараз, дивилась, то, ну, старі люди собі знали, а сіль, оказується, що вона трошки, ну, заповільнює дію дріжджів. От, зараз я ще це вимішаю, руки змащу олійкою і буду замішувати вже тісто. От воно таке от має бути. Взагалі добре, коли дріжджове тісто не забите. От воно таке собі просто м'ягеньке. Ну, якщо, е, наприклад, ну, мука теж ж різна, да, там яйці ж різні. Е, бачите, що не висипаєте ж, да, всю муку, бачите, що готове вже тісто, хороше таке, да? Так і не додавайте більше муку, не треба, не забивайте. От. Отак якраз хорошо. Тому не одразу. Висипали половину, потім ще трохи, ще і замішуєте, і дивитесь. Ось таке от воно. От. Зараз я сіль вимішаю, змащу руки олією і ну, супер. І буду вимішувати. Ну, я мастила, це я вже помила руки, мастила руки олійкою і сіль вимішала. От, хорошо. Трошки помісила, не знаю, хвилин п'ять. Ну, воно ще не вимішане. Так, добре, от. Воно ще до рук липне. Значить, я ще далі вимішую його. Просто кулачком отак. Кулачком. Підвертаю, підвертаю. Знов кулачком підвертаю. Ну, мені просто одною рукою незручно, щоб так повноцінно показати. Е, тісто вже хороше, ну, вже пухке. От, його просто треба, щоб е, клейковина лучше була, да? Тому і ми от довше його вимішуємо. От, воно вже, навіть вже майже, от, ну, в принципі, вже майже відстає. Ну, я ще трошки його повимішую. Отак буду загортати, вимішувати, повернула. Опять завертати. Ну, але більше, звичайно, отак більше брати і вимішувати отак кулачками. От. Ще, може, от пару хвилин я вилию олійку і замішаю. Ну, ще добре, от, коли отак по кругу тісто. От. Ножка, це так бабуся показувала. Ну, звичайно, бабуся місила в діжці. Там кількість тіста була <laughs> зовсім не така. Там треба добре було двома руками вимішувати. Але казала отак, по колу, так закручувати, каже, крути його, крути, отак от. Крутити. І кулачком вимішувати. От, і ще добре отак підбивати. Отак.
Ще трошечки липне, я ж кажу. Ну, але вже, от, от, все ж таки вже відстає. Просто, ну, я ще трошки вимішаю. Тоді добавлю олійку, вимішаю з олійкою і поставимо підходити. Поки буде підходити, зробимо начиночки. Так, тісто замісила вже. От, чуть-чуть взяла мисочку олійкою, поклала. Це в мене дві однакових мисочки, то я взяла другу мисочку. Трошки олійки, поклала тісто. Ось воно у мене таке м'ягеньке. От. Всього олії в мене в тісто йде сто грам. сто грам олії всього в загальному йде в тісто. Ну, я зараз подивлюсь, це може бути так, що я не візьму всі сто грам. Може так, що я візьму і не сто, а п'ятдесят грам, тому що тісто таке м'ягеньке, я ж кажу, це мука яка. Ну, забивати я не хотіла тісто. Беру, ну, завжди так, взяла сто грам олії і собі там дивлюся вже. Тому що є таке, що всі сто грам, тому що є так, що купиш таку муку, що от, от чувствуєш, що тісто прям, ну, от треба йому додати. Це таке пухкеньке, таке хороше. От. Може, я й не буду сто грам додавати. Добавлю половину тільки. Ну, тут я була сто грам, да? Ну, от буду, напевно, що я п'ятдесят грам. Отак. Буде п'ятдесят. Мука хороша чи, може, дрожді, і дрожді, і мука. І зараз вимісити, воно має все в себе впітати. Ну, звичайно, якби було вершкове масло, було би теж дуже добре. Що, і олійка буде дуже добре, тісто буде здобне. Ну, просто коли тісто з олійкою, воно не черствіє. Ну, довше зберігається, не черствіє. Бабуся, коли хліб пекла, то вона ще додавала в тісто, ну, коли ще опару вже зробить, і тоді вже коли все поєднувала, додавала, варила там пару картошок, перетирала їх, і так як то, типа, вона то вилкою переминала. Такий, як то крем-суп ми робимо, такий як соус, так. Картошечка з тою юшечкою, що вона там варилася, і таке от ріденьке, і додавала в хліб. От, а сам хліб пекла, то листя капусти брала. А я не знаю, я нічого не питала, я знаю, що вона клала лист капусти і пекла хліб на листочку капусти. Був дуже-дуже смачний хліб. І білий, і сірий пекла. Так, ну, буду замішувати.
Замісила вже це от тісто з олійкою. Ось таке воно хороше, м'ягесеньке, пухкесеньке. Єдине що, ну, така мука видно в мене. Замішувала, все добре, м'ягеньке, стало тісто ріднути. Це вже коли от з олійкою замішувала. Я просіяла ще, додала сто п'ятдесят грам ще муки. Ну, спочатку трошки додала, потім ще, ну, в загальному додала сто п'ятдесят грам. Ну, перед цим брала муку, це я на, на, це, на вагу брала, я не знаю, що це за мука. Перед цим брала муку, то нормально. От. Ну, опять-таки, це консистенція тіста. Зробимо трошки його е, таким, от, да, більш повільним. Е, будуть пиріжечки, хлібчик, рулетики, будуть такі е, більш воздушні. Зробимо тісто, трошки додамо мукички, вони будуть типу як ситніші такі наші, там, чи пиріжки, чи хлібчик. Тобто, ну, взагалі проблем нема. Ну, виходить, значить, що у мене пішло, е, що я там брала, шістсот п'ятдесят грам і ще додала сто п'ятдесят. Це коли вже з олійкою вимішувала. Ну от, хороше тісто таке. Накриваю, ставлю. Ну, у мене прохолодно. Може, в когось за годину підійде, подивимося, у мене прохолодно, може, в мене буде і дві години підходити. Ну, от я чуть-чуть взяла на руки олійки і зробила шарик з тіста. От. Ну, от вже булічки вже підходить. <laughs> Так що можна в процесі замісу додати муку і ні за що не переживати. Дрожді собі своє спрацюють, головне вимішати. А взагалі саме головне – це настрій. Гарний настрій, бажання. Ну, таке тістечко м'ягусіньке. Ну, накриваємо, подивимося, скільки воно буде підходити. Так, от тістечко підійшло. У мене пройшов час двадцять. От. Зараз ми його тако трошки обімнемо. І поставлю ще раз, щоб воно піднялось. От. А тоді вже буду робити пиріжечки, можна робити булочки, можна буханочку хліба, батон зробити. Таке, хто що хоче. Так, пройшло ще півтори годинки. Зараз я вже його сформую, виложу на стіл, на порційні кульки. Ой, як гарненько. Ось зараз я виложу його, зроблю кулечки, покажу. М'ягусінькі. Так, накатала шарики, получилось в мене дванадцять. Можна поставити вже на дечку, будуть булочки. У мене там трошки є якогось варення, трошки там був у мене рис відварений, м'ясо тушене, перемішаю зараз рис з м'ясом, трошки цибульки зеленої, і будуть такі пиріжечки.
Так, сформувала, зробила пиріжечки. У мене там так рис, м'ясо, варене яйце. Зараз підійдуть, змажу яйцем і в духовку. Ну, напевно, градусів двісті поставлю. Ну, у мене просто духовка так от, так сто вісімдесят, звісно, би, ну, вона в мене якось при двісті краще пече. Пиріжечки підійшли, змастила яйцем. Ставлю в духовку двісті двадцять градусів. Так, пиріжечки спеклись. Спеклись вони у мене тридцять п'ять хвилин при двісті двадцять. Якщо в когось сильніша духовка, ну, при ста вісімдесяти буде. У мене просто відстань маленька між пиріжками. Тому, е, ну, треба було трошки довше. Ну що, вистигнуть. Подивлюсь, розкрию їх, які, але мають бути смачні.
Ну що, дивимося, що тут у нас спеклося. Вистигли майже, ну, ще теплі такі трошки. Ну, завтра ще подивлюсь, яке. О, красота. М'ягусенькі. Але ж трошки ще гаряче. Ой, ще трошки, ну, трошки гаряче ще. Ну от, красота. Мягенько. М, супер. Супер.